Вчора ввечері, 23 квітня, мешканці Родинського побачили димову завісу, яка виникла над одним з районів міста. За інформацією очевидців, сталося загоряння гаражного кооперативу. На місце події мешканці викликали працівників ДСНС.
О 17:33 за номером 101 надійшло повідомлення про пожежу у місті Родинське. Горить приватний гараж. На гасіння пожежі були залучені рятувальники 83-ї державної пожежно-рятувальної частини у кількості 9 чоловік особового складу на двох автоцистернах. Пожежа була локалізована о 18:27 та ліквідована о 19:11. Збитки та причина пожежі встановлюються.
В результаті займання автомобіль ВАЗ-2107, який перебував у палаючому гаражі, було знищено вогнем. Рятувальники нагадали про заходи безпеки, яких має дотримуватись кожен водій при експлуатації транспортних засобів.
Згідно правил дорожнього руху, у автомобілі повинні бути наступні речі та предмети: документи, а саме свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу, посвідчення водія та страховий поліс, автомобільна аптечка, аварійний знак, жилет зі світловідбивачами, вогнегасник з вагою вогнегасної речовини не менше 2 кг. Наявність справного вогнегасника в автомобілі є обов'язковим. Загорання в автомобілі зараз не рідкість, особливо якщо не слідкувати за станом авто та нехтувати правилами безпеки. Якщо сталася пожежа в автомобілі, слід дотримуватися основних дій, а саме: потрібно негайно вимкнути запалення, з'їхати на узбіччя та зупинити автомобіль, забезпечити швидку евакуацію пасажирів.
У разі займання транспортного засобу в першу чергу необхідно викликати екстрену службу за номером 101.
При змозі приступити до гасіння пожежі за допомогою вогнегасника. Пальне у разі його витіку чи пролиття необхідно загасити в першу чергу. Під час гасіння пожежі в підкапотному просторі необхідно відкрити замки капоту. Відкриваючи капот, направте одразу вогнегасник, адже інтенсивність горіння при його відкриванні посилюється. Гасити вогонь необхідно з навітряної сторони, направляючи струмінь із вогнегасника на поверхню, що горить, а не на саме полум'я. При гасінні палива, що витікає, необхідно подавати вогнегасну речовину знизу вверх. Небезпечно гасити вогонь в забрудненому одязі, промаслений, просочений парами пального і якщо руки були змочені пальним.
Пам'ятайте, справний технічний стан вашого авто та дотримання всіх встановлених правил безпеки – це запорука збереження вашого життя, здоров'я та майна.